Працівники авіакомпаній, які відмінності між пасажирами різних тарифних планів ви помічаєте? Пасажири першого класу – це здебільшого завсідники, які часто подорожують. Для них це не є чимось новим чи захоплюючим. Вони знають, чого хочуть, і у них є свої звички під час перельоту. Зрідка тут трапляються пасажири, які вирушають у весільну подорож або обміняли всі свої бали і вирішили повеселитись. Саме вони зазвичай намагаються скористатись всіма безкоштовними закусками і напоями, як і належить. Решта пасажирів літака – це цілковита мішанина. Багато постійних пасажирів, але також чимало тих, хто літає вперше або дуже рідко. Їм потрібен час, щоб сісти, з'ясувати, де і як покласти валізи. Вони занадто швидко встають, коли літак приземляється, тощо. Моя мама бортпровідниця, яка здебільшого літає далекомагістральними рейсами, каже, що їй подобається працювати у бізнес-класі, тому що всі пасажири сплять. Одного разу я вперше летіла з Канади до Азії 14-годинним рейсом. Вони напхали нас необмеженою кількістю їжі та закусок, а потім вимкнули світло. Я проспала 10 годин поспіль. Працівники добре розуміли, що роблять. Пасажири першого класу часто є найбільш спокійними. Це тому, що ви можете дозволити собі куди більш розслаблений переліт. Я досить часто літаю економ-класом і хочу того ж самого, але натомість я тиснусь як сардина, і мені доводиться довше чекати на контроль безпеки та посадку. У мене немає доступу до гарного залу очікування, де можна було б відпочити. Я, напевно, витратила $40 на кілька закусок, щоб пообідати, а тепер застрягну на незручному сидінні щонайменше на годину в оточенні купи інших виснажених і знервованих людей. Я з усіх сил намагаюсь тримати себе в руках і ніколи не грублю, але це точно не розслабляє. Нещодавно я літала бізнес-класом з батьком, і вже сама посадка в літак виявилась колосальною різницею у плані стресу. Одного разу я потрапила в перший клас, і це було схоже на виграш лотерею. Тож так, зовсім інші відчуття, як різниця між лімузином, який везе вас кудись, і міським автобусом. Працювала бортпровідницею майже 10 років в трьох різних компаніях. Перша – відомі близькосхідні авіалінії, залежить від місця призначення, але в економ-класі зазвичай повно індусів з паспортами ЄС, Великобританії та США, які принижують екіпаж, висувають багато вимог. У мене були пасажири, які влаштовували істерики через те, що не могли отримати бажану їжу, ніби не існує попереднього замовлення спеціальних страв. Також батьки, які просили нагетси і картоплю фрі для своїх дітей. Були й нормальні люди, але я пам'ятаю тільки психологічні травми. Бізнес-клас – це суміш усього, але зазвичай люди більш спокійні, часто літають і не дуже вимогливі.
На далеких і на наддалеких рейсах всі просто спали. Люди з покращеним класом були дуже помітні, не затримувались надовго, перш ніж отримати підвищення до першого класу. Також не допомагало те, що компанія занадто сильно тиснула на екіпаж. На нас могли доповісти начальству за те, що ми замало посміхались, що б це не означало. Друге, лоукост – найвеселіша робота, яку я коли-небудь виконувала. Пасажири були веселі і жартували з нами. Було дуже невимушено і цікаво. Багато хто курив в туалеті. Звісно, ніхто не був вимогливим, бо не було чого вимагати. Але одного разу на борту була знаменитість, яка очікувала ВІП-обслуговування, і всі ми дуже саркастично до неї поставились. Третє. Приватна авіація. Найвибагливіші пасажири, які не залишали чайових. Також супер, мега, гіга багаті люди бувають або повними придурками, або великими сонечками. Одна старша пані, дуже заможна, з багатої сім'ї. У Вікіпедії навіть є сторінка про її родину, запитала мене, чи встигла я пообідати. А коли я відповіла, що ні, сказала, щоб я з'їла щось перед тим, як їй подадуть її страву. Вона з радістю почекає. Я ледь не розплакалась. Економ. Втомлені, голодні, стискають подушку для шиї, як рятівний круг. Преміум економ самовдоволені, бо мають на 10 см більше місця для ніг і келих чогось, що віддалено нагадує вино. Бізнес-клас вдають, що перевіряють електронну пошту, а насправді грають в Candy Crush на айпаді. Перший клас вже в піжамі і називають усіх дорогенькими. Увічливість: у першому класі вас не замахують і не мацають за яйця. Люди з економ-класу вимагають найкращі напої, тому що вони заплатили 35 євро, щоб швидше зайти в літак. Я людина, що має друзів бортпровідників. Всі вони кажуть, що преміум економ – це найдратівливіший клас. Пасажири економ-класу, які платять трохи більше і очікують отримати досвід, близький до бізнес-класу. Я літаю в одній з великих авіакомпаній, і люди зазвичай ввічливі і вдячні, якщо ми можемо забезпечити їм безпроблемний переліт. Ми любимо стояти за дверима кабіни пілотів при посадці та махати пасажирам рукою на прощання. Мій друг літає на ULCC. Вони тримають двері кабіни зачиненими і чують, як пасажири по той бік бурчать, що обслуговування було найгіршим, і вони більше ніколи не полетять цією авіакомпанією. Але вони знають, що ці пасажири повернуться, тому що вони скнари, і ніхто інший не повезе їх у Вегас за $39.
Влітку більше людей, які не літають регулярно, вирушають у відпустку або подорожі. Це помітно. Вони завжди більш напружені, неорганізовані і часто грубіянять. Не в сезон, більш досвідчені, літають регулярно, цінують персонал, менш агресивні, коли щось йде не так. Перший клас літають часто або просто раді опинитись там через підвищення класу обслуговування чи рідкісний квиток, оплачений компанією. Загалом доброзичливі, або ж покидьки, дуже досвідчені в тому, щоб бути покидьками. Економ, як правило, цінують сервіс, але також можуть поводитись зухвало, залежно від того, чи летять вони в преміум сегменті економ-класу, що є досить іронічним. Базовий економ. Зазвичай ці люди ніколи не літають, і це видно. Іноді вони просто зляться через те, що потрапили в базовий економ, і не розуміють, що причина їхнього жахливого самопочуття полягає в тому, що вони купили саме такий тариф. Пасажири дуже часто не розуміють, що таке базовий економ. Відредаговано. Немає нічого поганого у бронюванні базового економ-тарифу. Просто група номер 1, яка скаржиться на те, що їм було неприємно летіти, це саме цей тарифний клас. Це чудовий варіант, щоб заощадити гроші, особливо якщо ви подорожуєте кількома рейсами, але коли ви не можете перебронювати квиток, мусите платити за зареєстрований багаж, сідати на середнє місце, не варто наїжджати на бортпровідників через це. Я досі не розумію, чому пасажири ззаду встають, щойно літак приземляється. У мене була подруга, яка багато років працювала бортпровідницею в American Airlines, і вона казала, що пасажири, які часто літають, є найменш вимогливими, а люди, які не так часто літають, поводяться найбільш претензійно, ніби вони заслуговують на більше. Вона звільнилась, бо втомилась від того, що менш привілейовані люди вдають себе членів королівської сім'ї, хоча насправді платять за найдешевше місце в літаку. Я працювала у великій американській авіакомпанії. Чесно кажучи, буває по-різному. Першим класом, як правило, літають пасажири, які не подорожують регулярно, але якщо вони не отримують підвищення, то можуть дратуватись через те, що залишились в економ-класі. Вони завжди кажуть про те, що зазвичай отримують підвищення класу. Економ залежить від обставин. На переповнених рейсах люди бувають дуже незадоволені, але якщо у всіх є місце, то вони набагато розслабленіші. Загалом я зауважила, що сім'ї, які подорожують разом, можуть бути дуже неввічливими. У моїй авіакомпанії потрібно було платити за вибір місця, і багато сімей намагались обійти ці витрати, викликаючи почуття провини у інших пасажирів, щоб сісти разом. Це не завжди були сім'ї з маленькими дітьми. Я маю на увазі людей з підлітками, які вимагали, щоб усі сиділи поруч. Примітно, що Підліткам ніколи не було діла до цього. Я працювала в Атланті, Бостоні, Детройті та Солт-Лейк-Сіті. Солт-Лейк-Сіті був найгіршим у цьому плані. У Детройті були найприємніші пасажири. В Атланті та Бостоні був мікс. Я працюю в наземному екіпажі, тому, можливо, маю іншу точку зору, ніж бортпровідники, але бізнес-пасажири та пасажири пріоритетного класу здебільшого надзвичайно зверхньо поводяться. З цієї причини я ніколи не буду працювати в залі очікування. Не персонал, а пасажир, який сьогодні більше подорожує бізнес, ніж економ-класом. Чесно кажучи, найбільша різниця полягає в тому, що ви, як правило, просто відпочиваєте і багато спите, але не більше. Дехто намагається випити більше алкоголю, ніж зазвичай, особливо коктейлів, але на цьому все. Також ви можете зустріти пасажирів, які знають членів екіпажу на ім'я. В економ-класі я рідко таке бачу. Особисто я ніколи не літаю першим класом, але мене завжди вражає кількість людей, які підводяться, щоб просто стояти, незграбно згорбившись, поклавши голову на кошик над головою. Бачиш усіх тих людей попереду. Так, вибач, друже, ти не зійдеш, поки вони не вийдуть. Навіщо ти себе мучиш? Для цих людей часто все навпаки. Сидіти – це катування, стояти – це полегшення. Щодо мене, то я довгоногий, зріст 1,95 м. Мої колінні чашечки буквально впиваються в сидіння переді мною, коли я сиджу в стандартному кріслі літака, або мої ноги знаходяться під якимось жахливо дивним кутом. Єдине полегшення – це встати. Це не має нічого спільного з бажанням вийти з літака раніше. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи літали ви в літаку? Напишіть в коментарях.